Привіт з краківських Блонь! Мене звати Уляна і це «Хвилина з ес де ем». Приготування до ес де ем Краків дві тисячі шістнадцять розпочалися вже багато місяців тому. Одне з питань, над яким працюють зараз організатори, це встановлення двох головних сцен, де відбудуться найбільші зустрічі з Папою Франциском. Вівтарі розташовані на місцях центральних подій, тут, на краківських Блонях та на кампус Мізерікордія у Величці, спроєктовані максимально просто. Прямо перед вівтарем будуть сходи, які, серед іншого, використовуватимуться для проведення центральних подій. Сходи прикрашатимуть графічні елементи у формі променів Божого милосердя. Додатковими елементами будуть окремі музичні сходи для оркестру та хору, а також для музичних груп та виконавців під час ес де ем. Проект виконав архітектор Станіслав Нємчик. Усі деталі вівтаря пов'язані з Божим милосердям. Це і зображення милосердного Ісуса, і зображення апостолів милосердя святого Івана Павла Другого та святої Фаустини, а також реліквії та хрест. З четверга до п'ятниці центральні події ес де ем відбуватимуться на краківських Блонях, всього за кілька хвилин від центру міста. Тутешній вівтар буде меншим, аніж вівтар на кампус Мізерікордія, проте виглядатиме дуже схоже, позаяк створений за тим самим проектом. Для проведення урочистої служби Божої на відкриття та хресної дороги, котрі проходитимуть під проводом Папи Франциска, буде збудована спеціальна споруда з вівтарем площею тисяча сімсот метрів квадратних та хрестом, який височитиме на тридцять метрів. У суботу усі прочани пройдуть на кампус Мізерікордія близько дванадцять кілометрів від центру міста. Там відбудуться адорація та чування зі Святішим Отцем. На кампус Мізерікордія буде другий вівтар, котрий матиме чотири рівні із зображенням покровителів ес де ем і великою іконою, копією милосердного Ісуса у Лагівніках. Вівтар матиме площу шість тисяч двісті метрів квадратних. На цьому самому вівтарі служитиметься завершальна літургія, і звідси буде оголошено місто, котре прийматиме наступний Світовий день молоді. Деталі програми візиту Папи Франциска до Польщі були опубліковані минулого тижня. З ними ви можете ознайомитись на офіційній веб-сторінці. Це була «Хвилина з ес де ем» з найважливішими подіями цього тижня. Будь ласка, продовжуйте особливо молитися за нас. Побачимось наступного тижня!